Всім привіт!
Привіт всім.
Сьогодні вже другий день, як ми знаходимося в столиці Меркурія Каламата. Погода суперова,
Дивіться, море яке чудове. От йдемо вже додому на обід трошки.
море суперове, погода супер. Життя в стилі Меркурія продовжується. Я думаю, воно не закінчиться ніколи. Так що, ребята, ми чекаємо всіх в Каламаті.
Ура, приїжджайте до нас трошки.
Сьогодні нам пов'язали отакі о браслетики.
О, Акуна Матата в стилі Меркурій.
Називається Акуна Матата Меркурій. Супер.
Ось так. Зараз покажемо ще море трошки.
Вечором чекайте відео.
Вечором знову йдемо гуляти.
Пити вино, їсти рибу.
Дивіться, яке.
А що? Чувака б'єм.
Ось тут море садять таке, бачите, чудове горе. Акуна Матата. А ми живемо в стилі Меркурій.
Супер, ребята. Приїжджайте, чекаємо.
Ура!
Ура, товариші.